Час запису, а Валентина відповідає, що поки не може під'єднатись, телефонує стосовно замовлень. Отак от.
Я педагог. Певний період часу я працювала з дітьми в закладах освіти. Потім я перейшла, типу, як на приватну практику, працювала трішки. Потім якісь були в мене такі гойдалки, дуже емоційно важко мені, ну, ця робота давалася і, в принципі, і зараз дається. Я вирішила потім уже останнім часом працювати нянею, типу, в приватній родині з однією дитиною. Як я взагалі стикнулася з товаркою? Чоловік мій, він купував, це вже, напевно, років два, да, півтора, десь до 2 років він купував курси, також по дропу, тільки там було саме на Інстаграм, типу створення Інстаграм-магазину і все, що з цим пов'язано, з Інстаграмом. Він купив, але він ці курси так до кінця й не пройшов і не займався. Потім я вже кажу йому, і там, здається, вже закінчувався термін доступу до цих курсів, я кажу, давай я там буду трішки дивитися, може щось спробую своє також, ну, цим займатися. Почала я ці курси, і через якийсь час він мені каже, я там побачив також інформацію, рекламу, ще якісь нові курси. І ми вже разом з ним почали проходити ці курси, це було вже десь рівно рік тому назад, точніше менше, ніж рік. Ми пройшли курси, почали, ну, точніше, я почала, а він трохи почав, потім вже знову перестав, тому що він зараз в ЗСУ знаходиться. От, в основному я сама почала цим займатися. Він, типу, сказав, що давай будеш робити це, це все-таки легше, ніж там з дітьми працювати і так далі. Ну і, в принципі, я пройшла ці курси, почала запускати якісь товари, там перші запуски в мене були невдалі, потім, нарешті, один запуск вдалий став. От, ну, це так коротко про мене.
Добре, а ось оглядаючись минулі півтора місяці, як вам загально результати, які ви досягнули?
Ну, мені сподобався результат, якщо порівнювати свій попередній вдалий досвід, то можна сказати, тоді в мене було чистими 35 тисяч, при тому, при всьому, що гривень, при тому, при всьому, що 10 тисяч мені постачальник не доплатив, і доплатив мені тільки ось буквально вже коли чоловік, я сказала чоловіку, кажу, він мені не платить, то чоловік там з ним виясняв, то він мені нарешті вже скинув тих 10 тисяч. Тобто тоді я так чистими на руки отримала 25 тисяч гривень, якусь частину грошей я залишила, щоб далі на рекламу, на інші товари, частину грошей собі, і мені якось так здалося, що це зовсім мало, і я майже нічого не заробила. А якщо порівнювати, ну, зараз, то, ну да, звичайно, якось так веселіша ситуація, веселіша картина.
А 35 тисяч гривень ви тоді на минулому запуску зробили за який період часу?
Я тоді запускалася 25 вересня, це було, і, здається, 11 листопада, 25 жовтня, ну, десь, грубо кажучи, також півтора місяці, і по 11 листопада.
А крім того, успішного запуску, у вас ще були інші запуски, так?
Да, у мене були інші запуски. Загалом я запустила 15 товарів, з яких у мене 3 товари, здається, це так, зараз я порахую. Бокси, потім гербіцид і саджанці. Це ті 3 товари, що в принципі, ну, зайшли, можна сказати. Хоча гербіцид і бокси, ну, маленька там був, грубо кажучи, в нуль і там в плюс небагато, але принаймні не в мінус. От, а всі інші товари, ну, да, було неуспішно, там по одній-дві заявки, по одному-два ліди було, там, ну, хай максимум 5 було лідів. І там один товар у мене був низькомаржинальний, тобто, ну, якось так, що я в мінус пішла, але я довго там не крутила, ну, 3 дні це етап тесту, по $10 я ставила, ну, так було. Але трошки було сумно, коли не виходить, і так воно підсаджує, розчарування таке приходить.
Ну так, воно є такий морально стає важко, буває. Ну, як для кого, то, звісно, кожна особиста історія, але в більшості так. А от тоді таке питання, у вас якби був успішний запуск і до мого навчання, чому ви пішли до мене на навчання?
Ну, я розуміла, що мені, в принципі, потрібно ну, мені важко самій там щось вирішувати, якісь ситуації, я не знаю, як правильно, навіть з цією рекламою, от я як запускала, то я по факту не масштабувалася. Я пробувала масштабуватися з саджанцями, але я масштабувалася бюджетом, там трішки я буквально підвищувала, підвищувала по чуть-чуть, але якогось такого супер результату я не побачила. І що мене лякало, що, ну, щось масштабування мене лякало в тому, що я зараз витрачу багато грошей на нього, але чи буде якийсь результат, ну, чи воно реально відіб'ється мені, оце мене дуже сильно лякало. І я, ну, по факту не масштабувалась. Тобто я запускала бокси подарункові, в принципі, вони зайшли, і я зараз аналізую, якби я дійсно так, ну, правильно пройшло б масштабування, то був би результат набагато кращий. А так в мене незначний плюс тільки був. Що ще там я запускала? Ну, інгалятор запускала, але він у мене також там в нуль я вийшла. Може, якби масштабування провела якось, ну, типу, не то, що розумно, а правильно, чи хтось би мені підказав. Тобто я розуміла, що, ну, мені потрібно, щоб хтось мені, я шукала собі якусь консультацію, слідкувала за різними товарщиками, дізнавалася, які там ціни, що в кого. От, і, в принципі, якось так мені сподобалось, як ви пояснюєте, дивилась ваші відеоролики на каналі, і так якось мені підійшов формат, тоді я вам і писала, ви мені розказали, який там у вас формат, тому що, в принципі, курси мені не потрібні були, бо я вже якусь базу маю. От. А так, щоб людина, яка б мене підштовхувала і підказувала, коли мені там потрібно, ну, мені такий формат підійшов. Тому що якщо якась одноразова консультація, наприклад, то це для мене цього недостатньо було б, я собі так подумала.
А повертаючись назад, який у вас був, якщо ви пам'ятаєте, найбільший чистий прогнозований прибуток за цей період, останні півтора місяці, за один день?
За один день, зараз я вам скажу, там було 4 тисячі найбільше, 4,17 і ще одна трішки більша сума була. 4, 4246 гривень.
Ви казали, що тоді у вас був перший результат 35 за півтора місяці, але фактично ви отримали 25 і недавно 10, а тут практично 83, 82 900 ви написали. А чи цього разу було відчутно якийсь оцей більш такий цікавіший присмак результату?
Да. Цього разу було, ну і цього разу так було набагато цікавіший процес. В плані із постачальниками я 5 постачальників поміняла, і з гербіцидом теж, то товар оригінальний, то потім я змінила на більш неоригінальний. І якось так все так було, ну, важче з однієї сторони, мені здалося, а з іншої сторони цікавіше в тому плані, що це ну, досвід і, ну, цікавіший сам процес. Хоча інколи мені здається, що ой, так страшно, там щось нове робить, але так намагаюсь концентруватися, щоб саме, ну, не на своєму страху, а на тому, що я роблю і до якого результату це може мене призвести.
Угу. А от якраз зайшла мова про постачальників, які у вас були в загальному там оце з 9 березня по 30 квітня якісь проблеми, які виникали і як ви їх вирішували?
Ну, це, що було з постачальниками, тому що погода тоді трішки підкачувала якраз в квітні, то сніг пішов з морозом. Один постачальник сказав, що він зараз не може працювати, бо там щось в нього, ну, а в мене ж то заявки йдуть, мені потрібно когось іншого шукати. Інший постачальник, а потім інша ситуація, що вже перед Великодніми святами постачальник уже інший сказав, що в нього вже немає часу на це, треба готуватися до свята, багато роботи вдома і так далі. І знову мені іншого постачальника шукати. Саме перший постачальник, там десь тиждень чи два я з ним попрацювала, він сказав, що вже малина кінчається. Також я, і так я з цими постачальниками трішки це <laughs> було.
Так. Ну, але в загальному.
А, і ще що я скажу, що один постачальник, що мені не сподобалося, що до нього просто не можна було дозвонитися. Там якісь ситуації, якісь нюанси, наприклад, люди дзвонять, якісь там плутанина вийшла з тими замовленнями, він там відправив, переплутав не те, що треба, відправив полуницю замість малини. І людина мені дзвонить, хоче вияснити, а я йому не можу додзвонитися. Пишу в Viber, він не відповідає, і це було мені трошки напряжно.
От в цьому плані, що все-таки постачальник має бути, щоб він все-таки якось був на зв'язку. Мені це не сподобалося, і я його забракувала. Якщо й буду працювати, то хіба що він буде на запас. Але, в принципі, по грошам все мені виплатив, ну, в принципі, все нормально.
А от пошук нових постачальників, там заміна першого, другого, чи давалося важко, ну, фізично знайти його, як то кажуть, і емоційно?
Для мене от чогось це коли треба дзвонити постачальнику і з ним спілкуватися, то для мене це якась така всередині тривога, хоча, в принципі, я розумію, що, ну, там, людина, вона не рогата, нічого мені не зробить, але все рівно якусь таку тривогу я всередині відчуваю. От. І оце коли мені треба було дзвонити, ну вже що зробиш? Треба, береш та й дзвониш, тому що куди діватися. Ну, але такий страх у мене все рівно є. Навіть на цей новий товар, що я шукала постачальниками, треба було дзвонити. Це для мене такий, типу, о, тягар, знов треба дзвонити.
Ну, воно, як правило, це кілька дзвінків, воно вирішується, але потім питання, скільки проходить часу від вашого минулого дзвінка. Бо, як то кажуть, перший дзвінок клієнту теж буває там страшний, коли самий-самий перший раз. А коли там уже багато раз дзвониш, то, ну, як на автоматі воно йде. Але якщо, наприклад, отримується пауза і там через кілька місяців, наприклад, знову, то воно знову те ж саме. Тобто це просто така практика. А ось, наприклад, які б ви б могли б дати три поради, ну, наприклад, новачкам?
Ну, те, з чим я стикнулася, ну, на початку я досить, можу сказати, що досить несерйозно поставилася до цього. Тому що, по-перше, я звільнилася з роботи, і ну, ми так вирішили, що, типу, вже звільнюсь з роботи і буду прям займатися цим, ну, ціленаправленно. Але так чогось не вийшло, я звільнилась тут з роботи, але прям серйозності від себе я не побачила, вже проаналізувавши потім, так, оглянувшись назад, тому що, ну, по-перше, це я вдома, там я знаю, що ніякого начальника наді мною немає, мені не треба там рівно в 8 почати свій робочий день, там прибігти і рівно там о 6 піти. Тобто така розслабленість була, тобто не чітко визначений там свій робочий графік, що я там чітко сіла зранку і там до вечора працюю, а там шалтай-болтай, туди-сюди. Тобто не було такої серйозності, і я вважаю, це був дуже великий мінус з моєї сторони. Це по-перше. Навіть коли я проходила курси, то то, ну, якось я не віднеслась до цього серйозно, щоб там в ногу йти з усіма учасниками і саме по темпу курсу. Тобто я відставала, там уже вони почали рекламу розбирати, я тільки товар вибираю. А якби це було якби в унісон я робила, то може ну, в мене були б кращі результати і так далі. Тобто оця така несерйозність, це перший момент. Другий момент, те, що я подумала, що це буде легко, так як мені здалося по тому, що я спостерігаю в інтернеті, багато товарщиків розповідають, що, в принципі, там, ну, це не важко. Ну, може, там і для них це не важко, тому що вони вже давним-давно цим займаються. І, в принципі, може, для когось це було б не важко, але для мене це виявилось важко, а я чомусь подумала, ай, та буде легко, там що там, знайшов товар, потім постачальника, запустив, ну, там, і зразу починаєш косити гроші. <laughs> Мені так здалося. Ну, а в результаті вийшло зовсім не так. Мені, ну, і ця така ілюзія набудована мною, що там я відразу там мінімум зусиль і відразу зароблю $1000. І ця ілюзія так розбилася, і це мені так по мені вдарило. От. Тому стосовно порад, напевно, все-таки, щоб була організованість і дисципліна, ну, серйозність до того, що чим ти займаєшся, не будувати ілюзії, не будувати якихось там собі, що це відразу прям така, я не знаю, як сказати, ну, не дивитися в рожевих окулярах. Тому що це потім, коли ці ілюзії, ну, коли перші труднощі якісь виникають, тоді так руки опускаються, і здається, та ну, це щось, якийсь обман, щось мене обдурили, тут гроші не заробляються. Інколи такі думки були. От. Тому це такий момент. Далі наступний момент, що мають бути гроші в запасі, щоб не була там якась обмежена сума, і людина цю суму прям взяла один товар чи два і труситься, щоб цей товар зайшов, а раптом не зайде, а, наприклад, коштів обмежено і не вистачить, наприклад, на рекламу чи там на наступні тести. І оцей страх, ну, він все псує. І така тривожність. Це те, з чим стикалася я. Тому має бути в запасі, щоб спокійно себе відчувати, що якщо там один товар не зайде, два, три, то хоча б, щоб ти знав, що в тебе є кошти, а не там доведеться позичати чи щось і думати, що робити з цим. <laughs> Отак.
Ну і також момент, ну я не знаю, я тут звільнилася тоді з роботи і почала працювати, але люди, я не знаю, напевно, поступово переходять, там частково працюють і частково починають займатися, тому що це теж так трішки ризиковано звільнитися і думати, що ти тут відразу можеш заробити ту суму, яку ти, наприклад, на роботі заробляєш. Ну, у всіх людей по-різному може бути результат, може хтось і заробляє, але просто так, як показав мій досвід, ну, мені так з першого разу не вдалося. І це мені було так, плакати хотілося і взагалі сумно. От.
Тобто, якщо підсумовуючи, то братися за діло серйозно, розуміти, що тут треба працювати, <laughs> гроші не падають з неба.
Да, саме так.
Але ось, наприклад, уже в вашій ситуації, там, бачачи баланс на карті, ви вже розумієте, що працює чи не працює. Так?
Ну, да. Так. Ну і ще такий момент хотіла б додати, можна?
Так.
Що, ну, якщо вже прям, це я для себе так зрозуміла, що якщо вже прям є там обмежена сума чи невелика, бо не у всіх людей є там велика сума, щоб, ну, наприклад, на ту рекламу закидати, і людина там орієнтується, щоб, наприклад, з першого товару чи з другого товару, щоб зайшло, то потрібно, щоб хоча б була людина, яка розуміється, яка б змогла б підказати, допомогти. Тому що коли, якщо новачок там чи перші кроки починаєш в цьому робити, а тим більше, якщо сам це все методом проб помилок робиш, то ну, це трошки, ну, по-перше, важкувато і плюс ризиковано витратити, злити гроші. А якщо ну, ти розумієш, що хтось тобі, наприклад, підкаже в потрібний момент, навіть з тим самим товаром зорієнтує, то ну, якось більш себе впевненіше відчуваєш, і по тому, що не зільєш гроші, і відчуваєш, що є якась ну, опора, що ти можеш звернутися і тобі допоможуть.
Ну, в принципі, так. Воно буває, що якраз не завжди навіть вирішує сам чи матеріал, чи дії, як інколи підтримка. У мене було не раз формат, коли там людина вже хотіла здатися, але завдяки підтримці запускала товар, а він там вже за місяць давав. Це була також скоро вийде ще інтерв'ю з Максимом, це в нього така ситуація була. В нього було навіть у мене 6 запусків підряд невдалих, але він хотів здатися. Проте я не дав йому здатися, і за один місяць 133 тисячі гривень чистими. Тобто, як правило, до речі, теж приклад тому, що людина, як правило, здається, чи хоче здатися перед десь за крок до успіху, чи за два кроки до успіху. Чомусь, але так воно працює в цьому житті. Ось.